Всім добрий день, і це важливі новини. Кажеться, зомбі апокалипсис повертається. Будь ласка, заколачуйте двері і робіть все можливе, щоб вас ніхто не заразив. Якщо вас заражить, просто біжіть кудись і лікуйтесь. Що? Невже? Так, хто там стучиться вообще? Так, напевно, показалось. Так, давайте зразу на всякий случай перевіримо камери. Так. Фух, слава Богу. Нікого нема в моєму будинку. Що це таке? Там зомбі був, ребят. Що це зомбі, ребята? Боже, давайте скоріше йти на ось цей поверх. І давайте скоріше, блін, давайте скоріше відкриємо ось так от. Боже. Ребята, я не знаю, куди мені бігти. Ну добре, давайте ось там побіжимо быстренько і ось так от. Давайте спочатку подивимося, де вони там вообще. Боже, там один зомбі є, господи. Давайте. Що ж мені робити? Треба скоріше бігти. Так, тихенько проворачуємося. Так, на задній дворик. Треба скоріше бігти, поки очі кудись лежать. Так. Мені дуже зараз страшно, напевно, я поїду в дім заброшений. Думаю, там взагалі вони мене не знайдуть. Так, зараз треба приїхати. Давайте, друзі, давайте дивимося. Боже, що це таке? Господи, я так просто, я не знаю, що робити. Треба скоріше їхати, я просто не знаю, куди очі просто глядять. Я не знаю, чесно, куди нам їхати. Але головне, щоб нас не знайшли. Ну, думаю, зомбі, вони ж все одно нічого не знають, вони не задумуються, так що може все буде добре. Так, я думаю, що краще піти на ферму, думаю, там взагалі ніхто мене не знайде, того що я бачила, що в заброшках всі знаходились, що? Ні, тільки не це там аніматронік зомбі, тільки не це, треба скоріше ганяти отсюда. Ні, так, тільки не в море, ребят, я не знаю, куди мені йти. Напевно, я построю бункер у себе. Господи, він біже за мною. Добре, що в мене є дуже крутий автомобіль, але я бачу, він не дуже. Так, треба скоріше. Так, треба скоріше їхати. Так, господи. Надіюсь, мене ніхто не знайде. Щас я їду.
Так, я зараз поїду кудись і я зроблю собі бункер. Надіюсь, зараз ніхто за мною не буде бігти. І просто. Так, давайте зараз я приберу ось це, я поїду на ось цій. Що це таке, господи? Давайте, друзі, я повернусь, коли до... Фух, я доїхала, давайте скоріше будувати. Мені дуже зараз страшно, надіюсь, ніхто цей не піде до мене. І бистріше, бистріше. Фух, я встигла. Давайте дивитися по камерам, я поки що сховаюсь. І я прям надіюсь, що ніхто мене не знайде тут. Ну, 100% вони, надіюсь, не знайдуть. Давайте дивитися по камерам поки що. Давайте ось так от. Так, фух, слава Богу, немає. І це дуже добре. Так, може зараз це пожарю чи щось, чи що, я не знаю. Що це за звуки? Господи, що? А, ребята, я не знаю, що робити. А, господи, я не знаю, куди бігти, ребята. Давайте в бункер скоріше. Ой, ай, давайте скоріше скриваємося. Господи, фу, господи, ребят, я встигла. Боже, там стучати, там вообще я не знаю, що робити. Придеться якось тут переживати, якось тут сидіти. Добре, що тут все є необхідне, тут їжа є, все є. Так, друзі, але щось я в шоці, що на нас Брукхейвен нападають, так що прийдеться, я сама ніяк це все не врятую, прийдеться битися. Але я забула кое-що одне, того що нас можуть преслідувати із-за ясного кольору, так що прийдеться його зняти і якийсь нормальний зробити. Я просто в шоці. Мені дуже зараз страшно, але нічого не буде, якщо я все зроблю правильно. Так, це не то. Десь якусь воєнну форму, напевно. Так, так краще. Все, так краще, друзі. Так хоча б краще, я не покалічусь. Через 1, 2, 3. З Богом. Давайте. А! Друзі, я не знаю, що я зараз робити, тому що зараз тут нападають типу зомбі. Я не знаю, що робити. Я зараз типу буду відкривати і буду на всіх стріляти. Так, божечки.
Мені зараз страшно. Тут ці зомбі пані. Господи. А, мені страшно. А, тут зомбі, друзі. Я зараз буду шукати нове місце для хованок, а ви підписуйтесь на мій канал і щоб все з вами було добре. Так що на цей раз я прощаюся, якось буду якось рятуватись. Всім па-па.